Доброго дня, шановні читачі Мар'їнської міської центральної бібліотеки і бібліотек філій. Я дуже-дуже рада вітати на щотижневій бібліотечній відеохвилі. Сьогодні ми будемо говорити про кавуни. Да-да, про кавуни. Вам не почулося, адже 3 серпня відзначають День кавуна. Відмінно вгамовує спрагу, некалорійний кавун, звичайно ж, заслужив своє власне свято. Хоча і невідомо, хто і коли його встановив. Але від цього він не втрачає своєї популярності, набуває все більше і більше прихильників з кожним роком. Тому сьогодні можна з упевненістю говорити, що свято стало міжнародним. У дитинстві завжди говорила, що моя улюблена їжа – це кавун. Він манив казками Шахерезади, в ньому здавалося солодкість далеких країн, пустельні бархани, невідомі мені тоді словище розкіш та відчуття соковитості життя. Це те, що їдять ангели, так писав Марк Твен. Я досі з ним погоджуюсь. Існує поширена думка, що кавун – це найбільша ягода з усіх відомих науці. Насправді, плід кавуна не це багатосім'яна соковита гарбузина. Тому з точки зору ботаніки називати плід кавуна ягоди не зовсім коректно. Кавун звичайний – це однорічна трав'яниста рослина баштанних культур сімейства гарбузові. Українське слово кавун походило від турецького каун, тобто диня. А от англійська назва watermelon дослівно перекладається як водна диня. І це досить логічно, тому що кавуни на 92% складаються з води. Тільки уявіть собі, у 6 кілограмах м'якоті міститься близько 5,5 літрів рідини. Кавун на 92% складається з води та дійсно.
Для порівняння, тіло медузи складається з води приблизно на 95%, організм новонародженої дитини на 80%, а організм дорослої людини на 65-70%. М'якоть кавуна містить від 5 до 13% легко засвоюваних природних цукрів. До моменту дозрівання в ній переважають фруктоза і глюкоза, а сахароза накопичується в процесі зберігання кавунів. Зрілий плід насичений фруктозою, яка не викликає інсулінової напруги підшлункової залозі, тому невеличкі дози кавуна можна вживати навіть при цукровому діабеті. Батьківщиною кавуна є Південна Африка, де кавуни і нині ростуть в дикому вигляді. Цю культуру вирощують ще у стародавньому Єгипті, що підтверджено розкопками та міфами. У Європі кавуни з'явились тільки в 11-12 столітті, а на території Київської Русі їх було завезено з Хазарського каганату на століття пізніше. І лише в 16 столітті їх доставили в Америку європейські колоністи. Нині найбільше кавунів культують у Китаї, далі вже значно менше Єгипті, США і Мексиці. В Україні завжди традиційним центром вирощування баштанних культур була Херсонська область, де щорічно збирають понад 50% урожаю кавунів в Україні. Там кавуни вільно дозрівають на багарних землях, частково на зрошенні, набуваючи чудових смакових якостей. Ранні сорти дозрівають у другій половині червня, а пізні – до жовтня. На Херсонщині встановлено два пам'ятника кавуну в місті Гола Пристань та на трасі, що веде з Дніпропетровської області від Кривого Рогу і Нікополя на південь вздовж річки Дніпро на повороті з траси на захід біля села Осокорівка. Також в Голій Пристані в серпні місяці щорічно проводився фестиваль «Український кавун – солодке диво». Кавун вирощують в 96 країнах світу. Середня вага кавуна коливається від 5 до 10 кг, хоча буває і більше. А найбільший кавун в світі було вирощено в США. Американський фермер Ллойд Брайт Арканзасу у 2005 році виростив кавун сорту Кароліна Крос вагою 122 кілограми. Уявіть собі! Навесні 2006 року цей кавун був занесений в книгу рекордів Гіннеса.
Однак, крім величезних кавунів, існують ще карликові кавуни. У Південній Америці вирощують такі маленькі кавуни довжиною всього 3-4 см. За смаком вони нагадують свіжий огірок і часто використовують в дорогих ресторанах для приготування різних салатів, щербету або як закуска. Рекордсмен по кількості найдивніших сортів кавунів – Японія. Тут вивели кавуни різної форми, кубічні, у вигляді пірамід і навіть у формі серця, кавуни з жовтою м'якотю і кавуни малятка діаметром до 10 см. Денсуке сорт кавуна є найдорожчим кавуном в світі. Цей кавун вирощується на Хоккайдо, Японії. Середня ціна денсуке, уявіть скільки? 250 доларів. Оце кавун такий. У В'єтнамі існує цікава традиція. Під час святкування в'єтнамського Нового року Тет на стіл завжди подають кавуни. Вважається, що червоний колір кавуна символізує удачу, а кавунове насіння вживають як закуску. Вважається, що в Індії вирощують самий незвичайний сорт кавунів. Їх вирощують в гамаках, уявіть собі, розвішаних над водою. Дно вистилають мохом, потім заповнюють мулом і висаджують розсаду. У таких умовах плоди виростають просто неймовірних розмірів, збирають урожай з човнів. Солодкість кавуна вимірюють за 12-бальною шкалою Брікса. Її також використовують у харчовій промисловості для визначання кількості цукру в фруктах, овочах, соках, вині та безалкогольних напоях. Кавун – це незвичайне джерело вітамінів А, В6, С, у складі присутні ще цитрулін, аргінін. Вони корисні для серцевої м'язи, холін має протизапальну дію, також є кальцій, магній, натрій, калій. Це овоч буде корисний при гіпертонії, він сприяє зниженню артеріального тиску. Головна порада – їжте кавун і будьте здорові! Додайте кавун до свого раціону, їжте свіжим, готуйте смузі, салати. Він не лише освіжить, але й подбає про ваше здоров'я. Тож насолоджуйтесь цим соковитим дивом літа і святкуйте Всесвітній день кавуна зі смаком. І слухайте нашу онлайн-бібліотечну хвилю. До нових зустрічей, друзі!